Доброго здоров'я моїм глядачам! Сьогоднішній огляд присвячую молодим підприємцям, які продають електровелосипеди та електроскутери, саме молодим початківцям, які починають продавати електровелосипеди і не можуть придбати велику партію електровелосипедів. Пропоную на дрібний гурт від одного навіть електровелосипеда, якщо ви є підприємець. Тож електровелосипед SPARTA SAKURA, який забезпечений запчастинами від магазину Планета Залізяка. Електровелосипед SPARTA SAKURA має в наявності гуму, зарядні пристрої, різноманітні фари, контролери, що дуже важливо, поворотники, різноманітні запчастини, які виходять з ладу найчастіше. Це ручки, коли людина поставила, сильний вітер подув і вони відбиваються. У нас їх аж 300 штук. Тобто ручки є в наявності. Хто має подібний електровелосипед, звертайтеся. Мій номер телефону 067 412 39 27. Будь ласка, пишіть у Viber, бо не завжди можу відповісти на телефонний дзвінок. Для підприємців-початківців цей електровелосипед буде як знахідка. Гуртова ціна від одної одиниці, літій-іонна акумуляторна батарея і електровелосипед, що вже завоював свою популярність в багатьох регіонах України. Хтось заїхав в магазин «Щедре поле». Да. Цікаво. Електровелосипед SPARTA SAKURA має різнокольорову гаму: чорний, червоний та фіолетовий колір. Електровелосипед має літій-іонну акумуляторну батарею, чудовий металевий кошик попереду, дискове гальма попереду, підніжку для пасажирів, підніжку для водія, а також педалі, контролер в антивандальному корпусі, зручну м'яку сідушку, спинку для дитини, пасажира, для того, щоб не випасти, болотники, які захищають від бруду та пилу, поворотники, три передачі, різноманітні функції. Так.